А скажіть, пожалуйста, ось догнав я цього бродягу, скільки ви на ньому їхали сьогодні?
В смислі?
Яку скорость ви гнали?
Як впереді тебе?
Да.
90 було.
Та сотка була там. Я 100 їхав.
Бо як я як все з цим даю 110, мене отак водить, не починає. Воно вітер мішає теж.
Ну, тут стоїть старушанський цей, ну насправді соточку дядько тулив. Іванович, а скільки ви на ньому вже кілометражів намотали? Який круг тут? За все время, скільки ви проїхали?
То це третій спідометр. Ні, я не маю в виду, що третій рідний. Перший розбитий був на 12 тисяч.
Скільки ви саме більше проїхали кілометрів? Тисяч?
Ну, десь около 150.
Ого. <laughs> Ну, вам я вірю. <laughs> Вам я вірю.
Приблизно. Ось дивись, на цьому 48. Ти вчора прошлий раз переїжджав, було 47. На тому 12. Той, що в тебе, отам теж 47. І ще Касовський стояв.
Ну давайте, Іванович, заводьте коня.
Де?
Тату, диви.
Це застібнув називається.
Доць, почекай. Ну давайте, Іванович. З Богом. Бо ще їхати, скільки кілометрів вам їхати?
85.
85. Ну, деякі ж просто кажуть, Ява не їде.
Краніка не закрив?
А залили вже, да?
Ага.
Давайте, дубль 2. Не знаю. <laughs> Ну давайте, Іван, з Богом! Все, старий бродяга. Ну Ява ж не їде.